Перед у них був стежка, що не кокат. Ми там де був вон, да.
Да. Потім розказує про ракети і що був вогонь. Ми зранку встали, почитали новини, що в Києві сьогодні робилося. За Кривий Ріг я теж що досі не можу відійти, скільки там діток, не менший трирічний хлопчик, такий як Платон. У мене просто серце кров'ю обливається. І оце на ці новини я постійно думаю, як добре, що ми е, все-таки тут, як би важко не було тут, але настільки спокійніше. Платон взагалі е, не згадує за вибухи, за ракети. Він уже звик до літаків
Сіти вік.
і вертоліти, да.
Да сі вік. Сі.
Я вже не знаю, що готувати на сніданок, тож я зробила омлетик з кукурузкою, ковбаскою, сиром. Е, сама допиваю вчорашню каву лишню. І буду, мабуть, їсти бутерброди. Я сьогодні включила батареї. У нас така холодрига. На вулиці взагалі пише два градуси тепла, а відчувається як мінус чотири. Нічого собі. Я в шоці. Якась така весна, то холодно, то жарко. Зварила Тошику компотик із залишків яблука. Там половинка валялася, апельсинка і там ще є три виноградинки. Ммм, ще пахне так.
Мама.
Прийшов час робити печиво. У нас сьогодні дуже холодно, вітряно. Тому можна спокійно собі пекти печиво і не спішити на вулицю, да, Тош? Ой!
Попало, дай.
Доставай. Да, клей, ну, така, що прикрашать. Так, нам ще потрібно доба- додати сюди яйце, мед і масло. У нас немає меду. Нічого, буде без меду, так? Да? У нас, виявляється, ще й немає масла. Я чомусь думала, що в морозилці є. У нас дуже мало. Ось тут буквально на дні я розтопила його. Ладно, висипаю.
Вася звук.
Тут просто, я так зрозуміла, борошно, какао і спеції для імбирних пряників і все. А все інше самостійно треба додати.
Так, і ще яєчко треба теж.
Да, я буду сидіти її з какао з
Яєчко. Меду у нас немає. Давай.
Бете?
Угу.
А досі?
Все.
Бабусі.
Зараз тобі дам ложечку.
Бабусі.
Над, над цим. Угу. А шаблони тут всередині.
Добре.
Треба їх вирізати і потім по цьому шаблону запікати.
А дай нас.
Угу. Ось цей сир, що ми купували, дуже смачний, такий ніжний. Ось цей, вже його нема. Так, будемо вирізати ножничками. Так.
Сіски. Вона їх.
Це зайве.
Ви на тіті ухи досічки.
Як його тепер перекласти? Боже, яка це важка робота.
Така яка важка робота. Ха-ха-ха. Важко.
Блін. Тоша.
О.
Мабуть, ще погано застигло. Блін. Не вийшло. У нас спроба номер два. Як ти думаєш, то ж вийде?
Та ліса.
Може, треба на деці вирізати його, не знаю. Потім ще треба між собою якось е- стрічкою зв'язати. Я думала, воно буде склеюватися, воно зв'язується.
Ти їмся?
Да, лишнє. А це я зараз тут багато мукички підсипала. І спробую його прям з картонкою, тоді легше.
Платон теж там щось робить собі. Ліпить.
А діб, діб, пасіка.
Ось так у нас вийшло. Тут трошки мука. Ставимо в духовку. Нам треба терміново купити пергамент, бо трішки прилипло. Я все забуваю його купити. Тепер нам треба його між собою зв'язати. Ой. <laughs> А то ж їж. І потім прикрашати. Буду зв'язувати е, зубною ниткою, у нас немає стрічки. Тут намальовано, що треба е, стрічками зв'язати дирочки. Але воно смачненьке. Таке прям дуже сильно солодке. Платон поїв і все, і пішов. А я це тепер гребуся з цим будиночком, воно в мене все розвалюється. Коротше, в мене не вийшов. Це ось криша. Тож, ну, у мене все поламалось. І отак криша. Ой. Давай просто прикрасимо його і з'їмо. Да?
Так.
Давай. Пускай. Можна ще зірочки туди почіпляти. Таке небо гарне. Є в мене ось така рибка. Хочу зробити з неї трішечки засолити на бутерброди, а трішечки на супчик зварити рибний, такий якийсь вершковий. Може ще трішечки запекти. <laughs> Щось дуже багато хочу з цього малесенького шматочка. Ну тут аж шістсот п'ятдесят грам.
Мама.
Приготувала з перервами на ігри з Платоном ось такий суп. Тут тільки картопля, морква, вершки і риба. Більше нічого. І ось така рибка, це такі спеції прижарили, прижарились.
Дідько.
А, ще трішечки доходить, думаю.
Моя дочка кути кожа.
Вирішила я її не засолювати, тому що там написано, що вона тільки для термічної обробки. Я побоялася, просто ось посмажила супчик і все. І на це все пішла ціла рибка.
Ніч.
Да, з гірки, з гірки.
Тебе ногами.
Угу.
Тихо, їка. Мама.
Угу.
Глянь як. Так. Так, маємо так. Бо.
Це я так впала на, на кровать.
Так весело.
Вивісила е, одяг сушиться. Прилягла, і то мені не дадуть нормально полежати. Все, я вже йду в душ. Платон спить. Я щось сьогодні так втомилася. <laughs> Цілий день з Тошею сиділа, гралася. А їсти готувала. Наготовила вже два дні, думаю, нічого готувати не буду. У нас там ще олів'є лишилося. Так що я буду завтра, післязавтра відпочивати від їжі. Всім на добраніч і до завтра.